Всім привіт! Ви на каналі Ксюша PandaZay. Сьогодні ми будемо наряжатись до Хеллоуін. Сьогодні ми будемо наряжатись для Хеллоуін. Ну і ми на своє обличчя... Ай, спочатку. Сьогодні ми будемо... Не смотри на меня! Попытка номер три. Сьогодні ми будемо... Не говори на мене вообще. Сьогодні ми будемо наряжатися для Хеллоуін. Ну і ми на своє обличчя будемо...
Все, не буду я більше на тебе дивитися, обіцяю, давай.
Добре, нормально. Сьогодні ми будемо наряжатися до Хеллоуін. Ну і ми на своє обличчя будемо всякі зуби, очі чіпляти. І ще ми на свої пальці будемо нігті одягати.
Але не бійтеся, це не буде страшно, це буде весело і прикольно. А ще натискайте вподобайку прямо зараз і натискайте підписатися, щоб не пропустити наші наступні ролики. Адже цей місяць у нас присвячений Хеллоуіну, і ми приготували багато чого цікавого. Отже, натискай вподобайку і підписатися прямо зараз. Кнопочка знаходиться знизу під відео.
Мама, скажи правила.
Отже, правила такі, буде декілька раундів. Нам підготували ось такі секретні коробочки. Ми не знаємо, що всередині, і в кожному раунді один з нас по черзі буде заглядати в коробочку, а інший буде казати, обмін чи не обмін. І те, що обмін чи оставляємо.
Чи оставляємо?
І те, що дістанеться в коробочці, ми маємо приміряти на себе, додати до свого хеллоуінського образу.
А, або з'їсти.
Так, відкриємо вам тайну, там буду ще потрібно дещо з'їсти.
Мама, я не хоче пробувати.
<laughs>
Ну добре, почнемо.
Починаємо!
Нам вже підготували. Мама, відвертайся.
Отже, молодший гравець починає. Зараз Ксюша заглядає в свою коробочку, я не дивлюсь. А потім я маю вирішити, обмін чи залишаємо.
Готово.
Обмін.
Добре.
Очі.
Боже, а що це? Куди це? Це вставляється?
Ні, це їсти. Це, мама, справжні очі.
У. Та я сподіваюся.
Це справді не с- не с-
У мене, до речі,
Українські.
український прапор вийшов.
Я, я всех...
Я не можу з'їсти це.
Мама, там, там вкусная начинка будет, я таки знаю.
Вже їла такі?
Не солодка.
Воно солодке чи кисле?
Не знаю, или кисло.
Фу!
Дай вернулась. Можно просто зубами вытащить. А я вот...
Фу.
Откроешь мне, пожалуйста?
Я тобі можу свій, своє віддати.
Не, это мармеладка. Да, и маршмеллоу.
Ви колись їли таке?
Мама, открой мне, пожалуйста.
Фу, я не знаю, це огидно прям в рот засунуть. А що, його треба відкусити чи цілим в рот засунуть?
М- Можно и силу, можно и, и только вкус.
Фу. Фу. Боже.
Кисло.
В тебе кисле?
Кислая начинка.
Фу. Як? Я не знаю, не можу це в рот засунути. Це огидно.
Дай мне. Закрой глаза, я тебе и открой рот, я тебе это не буду давать. Но откусите главу. Откуси. Кусай, кусай, кусай большой кусочек. <laughs> Начинку почему не показала?
Мгм, мгм.
Кисло.
Да.
У всех красная начинка.
Кисла начинка червона, червоного кольору.
У, у всех червона. У меня тоже червона.
Ну, на смак нормально. Другий раунд. Нам підготували коробочки. Зараз моя черга дивитися, що там всередині. Не дивись, Ксенія.
Я не даю.
Угу, готова.
Залишаем.
Yes! <laughs> Хоча я не знаю, що там в тебе. Але в мене таке гарненьке. Що таке заколочка? Боже, що?
Ой, так вкусно.
Да, це заколки кусочок. Хоч я тобі прикріплю. А ти мені потім допоможеш прикріпити мою заколочку.
У тебе волосся повзуть гусениці.
Всё.
Да.
Сюда мы можешь прицепить?
Ось такі, дивіться.
Цепи счастливый пожалуйста.
Куди? Готово. Так. А куди ж мені руку причепити? Десь сюди?
Давай я тебе прицеплю.
Щоб на око було, може?
Давай я тебе.
Давай.
Хочешь, чтобы она была так вот.
Ось так? Трішки на око. Воно мені око <laughs> виколе. Готово. Що ти вважаєш?
Кстати, прочитайте. Happy Halloween. Ха-ха-ха-ха. Нам підготували наступне. Третій раунд. Да.
Да.
Четвертий. Ми вже були.
Неважливо.
Видали.
Не встигла.
Видали вот это.
Щось одним глазком побачила, але не встигла.
Добре.
Так, що ж це?
Папа.
Знов не побачила. Так, а, окей. Але з того, що я думаю, що не, не міняємо, залишаємо, мені то не потрібно. Я впевнена, що в мене щось цікавіше. Відкриваємо.
One, two, three, go!
Давай. Так, і що це?
Мейкап зробити.
Да, я так думаю, що це треба зробити мейкап, ось дзеркальце є.
І в мене.
Це якісь кольори не хеллоуінські.
А у мене всі хеллоуінські, крім білок.
Блін, треба було мені робити обмін.
Не треба.
Добре. В тебе є якісь ідеї?
Є. А в тебе?
У мене? Ну, можливо, я білим розфарбую собі все обличчя, зроблю таке бліде біле обличчя.
Не рассказывай мне. Не говори.
Ага, окей. А ти хто?
Я не знаю.
Я не знаю, хто я. На жабу, на Грінча чи на Шрека? Ти Шрек. А я твоя Фіона.
Фиона, почему ты зеленая?
Ну, вона ж на початку не була зелена. Я обіцяла глядачам, що не буде страшно. Став вподобайку, якщо ще не поставив.
Я ведьма, именно поцарапав мне кит.
А я, чесно кажучи, не знаю, хто.
И у меня здесь какой-то прыщ.
<laughs>
У меня красный прыщ. Нам підготували коробки. Підглядай, мама.
Окей.
Дальше.
Окей, добре. А Black Stick. Це те щось для мейкапу чорне. А в мене ж такі губки.
Туш.
А, туш. Ні, це не туш. Давай відкриємо, подивимось.
Нож помада.
Може.
<laughs> Покажи, мам, покажи, покажи. Мама!
Ось. Трохи переборщили з філерами. Ти знаєш, що філери?
Нет.
Це м, така речовина, яка колиться в губи або десь в обличчя, щоб губки ставали більші, то трохи забагато мені вкололи. Ну, ну трохи артикуляція нарушена.
Дай мне помадку.
Давай. Лови. Оп.
Так.
Це виглядає як помада. Чорна. Вау!
Помаду.
Крутяк.
Красим губы.
Ну, я вважаю, що вже прикольно виходить.
У меня страшнее намного.
Да, в тебе страшненько, а в мене смішненько.
Мам, без этих губ у тебя было очень красиво.
А що, ти не гарно? А знаєш, ті жінки, які собі наголя... наколяться такі здорові губи, вони вважають, що їм гарно, то я ж вважаю, що мені гарно. <laughs> Я найгарніша жінка в світі.
Неправда.
Переходимо до наступного раунду.
Нам підготували наступний коробочку.
Наступний раунд. Е, ти дивишся, да?
Да.
Окей. Зараз я включу свої екстрасенсорні здібності.
У тебя их нет. <laughs> У тебя их нет.
Є.
Я наколю так, чтобы у тебя их не было. Все, их у тебя нет.
М. Міняємо.
Добре.
Хочете?
Добре. Что у тебя?
Що це?
А у меня медведь.
Я верю. Мама, ну я попробую им пахнуть.
Як?
Попробуй.
Щось з мого носу випало, якась частинка. Що це таке? Віддай, це мій нос.
Получится.
Ти його пофарбувала зелений.
Где? У меня где-то отпечаток.
Так, а в тебе що я не зрозуміла?
На тут. С борщом.
О, о, один прикид налився, то другий тобі на носі дали.
С борщом.
А, о, Боже.
У меня какое, боже? У меня, о боже, о боже. Я зелена, а чого нос не зелений?
Давай тільки ми тобі отак поверх волосся одінемо. Отак, оп.
Нет, неудобно.
Ну, да, знаю, знаю. Мені знаєш, як неудобно.
Мам, я хочу пофарбувати нос.
Давай, одягай мені, я тобі його зараз пофарбую.
Мені нечим дихати.
Да, я вірю. Там що, нема ніяких дирочок?
Є, є.
О, ну от дихай через них. Тобі явно дістався костюм відьми.
Добре. А почему здесь скелет, а здесь видим? У меня лицо видимо.
Да. Я не впізнаю свою дитину.
Як це?
Ти геть на себе не схожа. Це ти як Буратіно, може, багато брехала, що в тебе такий ніс вирос.
Ні, я ведьма. У Буратино обычный нос.
Ти, може, багато брехав своєму папі Карлу.
Деревянный.
Ти своїй мамі Карлу не брешеш?
Ні. А ты не Карло. Я, я настоящая вам ведьма. Я сама себе не признаю.
А?
Наступний раунд. Наступний раунд. Мам, підглядай.
Я. О,
Я свой приз смотрю.
прикольно.
Я на свой приз смотрю. М-м, обмін.
Ні.
Я хочу обмін.
Ні.
Я хочу обмін.
Ні.
А, обмін!
Ні, я це вмію, будь ласка. Що ти хочеш, щоб я зробила, щоб не мінятися?
Нічого.
Я вже тобі ж нічого не хочу собі на обличчя чіпляти.
Я хочу.
Oh my God. Я вже боюсь, що тут мені дісталося.
О! Це те саме. І там татушки, і тут татушки.
Только разные. Я здесь, ну, здесь страшнее.
Да, різні татухи. Так, на ручки клеїмо.
Да, я собі на ручку.
І я собі на ручку. Так, мокра серветочка. Оп.
А?
Холодно.
Дуже.
Притискай. Тримай, тримай, тримай. Так, і я собі теж на руку зроблю. Може, ти завтра в школу так підеш? З такою татухою? Ні. Тримаємо.
У мене зубничок.
Вау! Подивіться на цю красу.
А що це таке?
Ти знімай. Дуже гарно. Це дуже гарно, це не показуєш своє.
Наступний раунд. Я підготували вдома. Зараз
Ксюша, дивися. Окей.
мені вже це знову зайдутися.
Так. Залишаємо. Я кажу, згорів ха... сарай, гори і хата. Знаєш таку, таке прислів'я?
Ні.
Що це?
А в мене що?
О, зуби!
Які? Бубочки, я можу щас.
Боже, я рада. Я тільки рада, я тільки за зняти їх.
Я їх хорошо візьму.
Сир!
А мені не треба тримати зуби, тому що в мене є свої зуби.
Я вважаю, що в тебе зараз достатньо хеллоуінські зуби.
Усе! У нас вже хеллоуінська коробка.
<laughs> Вже такі грязні. І це наш останній раунд. Перевіряй, чи натиснув ти кнопочку підписатися. Тільки натискати потрібно один єдиний раз. Якщо ти вже колись натискав чи натискала в якихось минулих відео, не треба натискати вдруге. Кнопочка має бути сіра. Ну що, хто дивиться? Я, окей.
Мені вже не дуже.
Окей.
Обмін.
Ні. Маму бити не можна. Не можна маму бити. Ні, ну що це?
У мене нігде хороші.
Мам, мені приходиться на обличчя чіпляти знову.
Да, ну да.
Так, один, три, чотири, п'ять. Один, два, три, чотири, п'ять. І вони, вони дуже длинні.
Ну, року годовки. У мене постійно щось в роті, то зуби, то губи.
Губи був на роті.
Ну да, але все одно важко розмовляти. Тому, перепрошую, я тимчасово дістаю зуби. Так, очі треба якось натулити поверх носа.
Подивись ко мне. Ти то не порося. Ти то не порося.
О, тут ще й очі закриваються, дивіться, відкрились, закрились.
Як?
А тут треба потягнути за вірьовочку. І вони закриваються, відкриваються.
Хоч подивитися.
Так, чекайте, я відкрию. Я ж хочу подивитися на себе. Так.
Мама.
Боже! Ну, в тебе... В тебе, я вважаю, справжній костюм відьми, а в мене костюм якогось клоуна.
Якогось порося.
Да. <laughs> Точно. Як я тобі можу допомогти? Я не бачу. Я бачу через такі маленькі щілиночки. Я буду тримати, а ти давай, засовуй.
Чекай, чекай. Перед засунеться.
Так. А, е, а що мені краще, Ксюша? Що личить, що личить більше до цього образу? Такі зуби? Чи ось такі губи?
Зубы.
Чекай. Такі губи.
Хотя больше губы, губы. Больше. Губы больше.
Губи? Добре.
Порося клоун, иди к хозяечке. Порося клоун, иди к хозяечке.
О.
Порося клоун, привет. Як вам наш образ? Якщо подобається, ставте лайк. Якщо не подобається, теж ставте лайк. Порося клоун, время спать.
Всім пока-пока, побачимось в наступному відео.
Всім пока-пока! Побачимось в наступному відео!
Happy Halloween!